Настя, яка юбка? Війна в країні! Ти заганяєшся.
По суті, так, ми були не готові до двадцять четвертого абсолютно всі.
Юбку відкинули дуже швиденько.
Оця любов, це ж треба мати любов.
Ну, двадцять перше століття, століття прогресу, інновацій.
І ніхто не знав, як діяти, інструкцій ніяких.
Тому якось так. <laughs>
Друзі, всім привіт і рада вітати вас на нашому інтерв'ю в укритті. І сьогодні у нас в гостях, ну, особливо мені тепло на душі від цього гостя, тому що ми стільки речей класних, добрих уже разом з нею зробили. І я знаю, що цей гість робить чимало класних, добрих справ на цілу область і, не побоюсь цього слова, на цілу країну. Сьогодні у нас в гостях Анастасія Дем'янчук. Настя, привіт, привіт, я така рада, що ти прийшла.
Привіт! Я теж дуже рада тебе бачити.
Я згадувала, насправді, як, до, як давно ми з тобою знайомі, і не згадала, бо я так згадала, так, на тренінгу були, і в молодіжній раді в Волині, так, ну, коротше, десь, да.
Ну, десь так.
Е, насправді дуже хочу тобі подякувати, тому що е, коли ми почали е, з початком війни проводити е, підготовку до надзвичайної ситуації, ти велику, великий свій вклад зробила, коли ти приходила і показувала домедичну, тобто навчала людей, дітей, всіх, як поводитись в таких ситуаціях. Ну, дуже дякую. І знаю, що ти зараз подібні навчання проводиш по всій області, правильно?
Так, зараз в контексті одного проєкту від ю ес ей ай ді Говерла разом з Волинським інститутом права ми проводимо серію подібних навчань в десяти громадах Волинської області, які, в принципі, є учасниками саме цього проєкту.
Розкажи, до речі, про цей проект. Де, в яких громадах вже побувала?
Угу. Ой, мені здається, скоро я побуваю в, на території всієї області. В десяти громадах я вже була безпосередньо в своїй громаді, в Ківерцівській, Рожищенська громада, очікується ще Локачинська громада, Горохівська громада, також була в Володимирській громаді, в громаді, в Шацькій, в Любешівській. О, я вже, чесно кажучи, забула всі населені пункти, в яких була, але це достатньо, ну, серйозний обсяг, це практично сорок тренінгів, а якраз таки на території Волинської області. Тому дуже дякую Волинському інституту права, <laughs> що довіряє, в принципі, і ми разом робимо, я вважаю, велику справу, тому що не всі хороші інструктори хочуть їхати в віддалені населені пункти, а зараз для нас дуже актуальна якраз таки тематика безпеки.
Ну, тому що це дуже відповідально, правда, навчити людей, як себе поводити. Да? Е, я не сказала, що ти лікар. Боже, я стільки наговорила. Я ж то знаю, що ти і громадська діячка, і лікарка, і, і багато, насправді, там величезний перелік тих речей, які, в яких організаціях, угрупуваннях ти знаходишся.
Оця любов, це ж треба мати любов до медицини, правда, для того, щоб і вчити інших, і допомагати інших. Хто прищепив тобі цю любов до людей і бажання їм допомагати?
Е, Насправді, в, зазвичай всі так думають, якщо ти йдеш в медицину, значить в тебе хтось в сім'ї є медики. В мене вдома медиків немає. Абсолютно. А, мабуть, ця любов від громадської роботи. Як би це дивно не звучало, але а, я ще з шкільних років якраз таки займалася тематикою безпеки. А, тоді ще мене трошки вчили, я трішки вчила. А, це був принцип рівний рівному, коли діти навчають якраз таки дітей, а, от саме основам домедичної допомоги, тематики безпеки. І в один момент я взагалі себе бачила великим перекладачем з китайської мови. Це була така просто мрія моя, я не знаю чому. А потім в один момент я подумала, ну блін, я ж тут навчаю когось, а потім, щоб мене хтось вчив, чи я була в чомусь потім некомпетентна. І в один момент все так оп, <laughs> і я пішла, вирішила бути лікарем і вступила в медвуз. <laughs>
І я знаю, що ти дуже багато часу приділяєш молодіжній роботі. От ми вже почали так трошки за громадську роботу. Взагалі, в молодіжному секторі скільки ти вже років?
Ой, мені здається, років вісім, певно. Ну, якщо, ну, спочатку я сама була ще якби цільовою аудиторією якогось проєкту, а, а потім, мабуть, останніх років шість вже реалізовувалась більше як молодіжна працівниця, як громадська діячка і безпосередньо в молодіжному секторі.
Ти, до речі, пам'ятаєш свій перший проект, до якого ти долучилась, вже була організатором, можливо, можливо, наставником?
Угу. Мабуть, перший такий мій був проєкт, от що точно мій, це коли зароджувалася молодіжна громадська організація «Тандем» вже, бо до того я вже працювала з молоддю, якраз таки було більше націлення на безпекове середовище, з молоддю, з дітьми.
Угу.
А, а ось там вже, в, мабуть, це був рік шістнадцятий, ми разом з однодумцями, з друзями, можна так сказати, вирішили створити якусь теж таку неформальну тусовку. І перші якісь такі наші заходи були, це музичні виступи. Ну, я завжди говорю про те, що я не вмію співати, танцювати, але вмію організовувати людей. <laughs> Тому ми якраз таки тоді дуже класно організувалися і започаткували якусь таку невеличку тусовку музикантів, що потім переростало в якісь інші заходи, в інші якісь формати вечірок. Тому ось так.
А твоя дружба з громадською організацією "Тивер", коли вона почалась, да, і оті перші твої кроки там, розкажи про них.
Мгм. Е, ну, е, мабуть, я була одразу, як тільки громадська організація створювалась, тому що її створювали, тоді на той момент створювали, створював мій тренер її. І якось, ну, ми теж з друзями, які, в принципі, займалися туризмом, залишились там, ділились досвідом, почали працювати, створювати новий простір, в принципі, безпековий і одночасно розвиваючи молодіжне середовище. Ну, і так вийшло, що залишилась <laughs> і досі працюю там, тому ось так.
А от розкажи детальніше, що саме от ти робиш там, можливо, викладаєш, можливо, показуєш. Ну, бо я то знаю, <laughs> а от глядачі не в курсі взагалі, що це за організація, mm-hmm. да, який її напрямок, і що безпосередньо там робиш ти.
Ну, в нас, ми знаходимося в місті Ківерці. В нас, я завжди виділяю, в нас два основних напрямки. Це безпосередньо безпековий напрямок, де ми вчимо велику кількість людей, в принципі, абсолютно незалежно від віку, якраз таки, як поводитись в різних надзвичайних ситуаціях, як надавати першу домедичну допомогу, як рятувати людей на водній акваторії, вчимо елементарних туристично-рятувальних елементів, також як діяти під час різних ситуацій, мається на увазі хімічні атаки.
Мгм.
Дуже часто дітей також навчаємо, як працювати в умовах природнього середовища, як, в принципі, орієнтуватись на місцевості, як долати якісь різні перешкоди. Тому ось це один вектор, в принципі, нашої роботи. Ми дуже часто такі безпекові заходи проводимо в громаді, в інших громадах. Абсолютно, мені здається, ми були в багатьох школах місцевих наших. Якщо не помиляюсь, ми, мабуть, мені б хотілося, мабуть, щоб ми були в кожній школі, взагалі області. Це було б дуже добре. А, і ще один наш великий напрямок якраз таки це молодіжна політика, де ми створюємо середовище для активної молоді, допомагаємо їй себе реалізувати, адвокатуємо, вчимо молодь адвокатувати, а також вчимо їх бути лідерами в своїй громаді, і що участь молоді безпосередньо це дуже важливо.
Розкажи про ті проекти, які стосуються от молодіжної сфери, да, от які ви зараз, над якими ви працюєте.
Угу. Ось зараз, мабуть, важко виділити якісь проекти, над якими ми працюємо, тому що, зрозуміло, перші дні війни це була, знову ж таки, безпекова тематика, да, коли ми на території громади проводили різні навчання.
і все інше. Зараз багато включаємося в діалоги, так? Тому що зараз дуже актуальна якраз таки тематика діалогів, тому що зрозуміло, що нині громади приймають на себе велику кількість нових мешканців, і дуже важливо інтегрувати нових мешканців громад в життя громади.
Угу.
Тому зараз багато де проводяться якраз такі діалогові зустрічі з молоддю, де ми розуміємо, напрацьовуємо ті вектори, де ми будемо працювати далі, з якими проблемними питання, питаннями, болючими точками. Тому поки плануємо, але одразу, можливо, такий анонс. Ще до затвердження президентом України Міжнародного дня молоді дванадцятого серпня і скасування тодішнього указу про двадцять шосте червня, ми з молодими людьми безпосередньо в Ківерцівській громаді почали проводити от якраз таки з нагоди Міжнародного дня молоді таку собі тусовку, яка називається День молоді з молоддю, тому що не завжди хочуть чути молодих людей, не завжди довіряють їм якісь там аспекти якраз таки управлінських рішень. Тому ми вже, мабуть, четвертий рік будемо проводити таку собі тусовку неформальну. Ну, зрозуміло, що тепер всі заходи безпосередньо націлюються на збір коштів, тому що це правильно, я вважаю, бо по-іншому ніяк. А хочемо відпочивати, то давайте будемо відпочивати тоді з користю. Тому будемо проводити ось такий цьогоріч знов День молоді з молоддю, де сама молодь робить те, що вона хоче, і відпочиває так, як вона хоче.
Настя, розкажи найскладніші адвокаційні проекти, які, можливо, ти створювала або допомагала іншим молодим людям організовувати або створювати.
Угу. Ой, мені здається, адвокаці... адвокація така собі штука важка завжди.
Взагалі, в принципі, правда, важка.
В принципі, да, важка. І я дуже часто ділюсь досвідом якихось адвокаційних кампаній і завжди говорю про те, як на мене, немає неуспішних адвокаційних кампаній, просто ми не спробували абсолютно всі інструменти локальної демократії. Можна ж робити будь-що, так, і впливати так само на рішення і все інше. Складні завжди це документовані адвокації, як на мене, які потребують от затвердження програм, виділення коштів і купу всього іншого. Оце складні адвокаційні кампанії, тому що тут доводиться багато ходити, багато пояснювати, чому це важливо, особливо в контексті молоді, так? Що там та програма, вона важлива, вона потребує. Дуже часто така створюється міф стосовно, якщо, наприклад, молодіжна рада адвокатує програму молоді, що це кошти для молодіжної ради. Розвінчую міф про те, що це не кошти для молодіжної ради, це кошти для молоді всієї громади. Громади. Кожна молода людина має мати змогу прийти, звернутися з будь-якою ідеєю, і вона повинна мати місце в тій програмі. От це моє бачення. Я не люблю ходити І казати, що тільки мені треба. Всі, всім має бути повинно, так? Тому, як на мене, оце складні адвокації, хоча багато з них мають уж успішність. Головне знати, що адвокатувати і кому адвокатувати.
Розкажи про свої пріоритети, наскільки вони змінилися після двадцять четвертого лютого?
Як, е, в мене, мабуть, точка зору, ну, зовсім відрізняється від більшості, тому що е, я не можу сказати, що я вірила, що буде війна, але десь там підсвідомо я її очікувала. В, на початку четвертого курсу я вирішила вступати на військову кафедру, бо я, мене коли запитували, чому, я собі казала, а раптом що, в мене є звання. І, мабуть, з того моменту я собі десь там підсвідомо була така думка, що може бути будь-що. Хоча не хотілося в це вірити абсолютно. двадцять перше століття, століття прогресу, інновацій, ми тут розвиваємо молодь, ей, ми хочемо тут Україну піднімати, розвивати, і тут війна. Да? Для, для мене це ненормально, але десь отам підсвідомо в мене була така думка. І двадцять четвертого числа, прокинувшись зранку в Чернівцях, я побачила, що, да, побачила повідомлення, що почалась війна. Я поплакала хвилин п'ять. І зрозуміла, що мені треба збиратися, що мені треба збиратися і їхати. Пам'ятаю, що такий момент, я хотіла взяти юбку, а потім така: стоп, Настя, яка юбка? Війна в країні! Е, да, тому юбку відкинули, дуже швиденько зібрали речі і поїхали додому. А двадцять шостого числа я вже приїхала до тебе зранку <laughs> проводити навчання. Зрозуміло, для мене раніше була цінність безпека. Ми раніше з колегами несли це в середовище, розповідали, що таке турнікет, що таке ізраїльський бандаж, що таке серцево-легенева реанімація, яка вона важка, і на нас раніше дивилися, думали, та боже, що вони типу мелють, для чого це, кому це треба? А тут оп, да, я думаю, ти сама пам'ятаєш, яка кількість людей йшла на навчання. Я такої кількості за скільки років ще не бачила, щоб люди самостійно хотіли цьому вчитися. Тому зрозуміло, що тематика безпеки, вона завжди буде актуальна. І тут контекст великий, да? Безпека особиста, безпека твоїх рідних, близьких, безпека твого міста, твоєї громади, твоєї області, твоєї України. Зрозуміло, що далі, як можемо, так і розвиваємось, іду працювати з першого серпня. Зрозуміло, що зовсім по-іншому вже, можливо, буде робота в громадському секторі, можливо, менше буде часу на неї, але це теж пріоритет, я цього хотіла, тому іду працювати лікарем. <laughs>
Ну, ти маєш офіцера, я так зрозуміла. І військова кафедра.
Так, я закінчила військову кафедру, але присвоєння звання буде трішечки пізніше. Ну, це зрозуміло, що документована вся ця штука і все інше.
Дивися, до тої величини, величезної кількості і те-те-те-те, і вона ще буде офіцером.
Ну, якось так.
<laughs> Е, добре, а скажи, в твоїй діяльності пріоритети якимось чином змінились? Ну, тобто ти собі вирішила перепланувати якісь свої ідеї, те, що хотіла зробити, чи все ж таки фокус зору лишився в тому ж напрямку, який був і до війни?
Ну, зрозуміло, що багато що змінилося, да, бо були якісь ті проекти що до початку, які вже, на жаль, зараз не можна реалізувати, да, тому що а, якщо це якийсь проект, він теж адаптовується, переформатовується і далі а, згідно обставин працює. Ем, не можу сказати, що там кардинально. Зрозуміло, що тепер е, не так багато заплануєш, як би тобі хотілося, але знову ж таки, так, я тепер розумію, можливо, більше акцентуюсь на тематиці безпеки, так, і важливо, що от саме якщо в контексті молодіжної політики, то безпека – це важливо, і мені тепер ще більше хочеться донести до людей, абсолютно до всіх, що безпека – це важливо, одне слово всього, так, а сім літер, але який його зміст. І мені іноді дуже шкода, що ем, тільки з двадцять четвертого лютого до нас прийшло розуміння, що насправді безпека – це важливо, а не ось так просто, як це було раніше.
По суті, так, ми були не готові до двадцять четвертого абсолютно всі.
Угу.
Ніхто не знав, як діяти, інструкцій ніяких, і ніхто не запланував, да, що буде робити.
Угу.
Скажи, а в твоїй сім'ї хто найбільше тебе підтримує і в твоїй громадській роботі, і в, в тій професії, яку ти, да, здобула, і, і, в принципі, працюєш по ній? Найбільша твоя опора і підтримка?
Мама. Мене ніколи ніхто ні за що не засуджував вдома, абсолютно. Мені давали можливість вчитися на своїх помилках, наступати на свої граблі і самій вирішувати, що мені робити. Мені мама ніколи в житті не сказала, що я роблю чогось, щось не так чи щось погано. Мама мені може сказати, ти заганяєшся, <laughs> але вона ніколи не буде мене критикувати, за це їй дуже велике дякую. Вона завжди мене підтримує, постійно і завжди розуміє мою точку зору, дає можливість мені висловитись і абсолютно ніколи не критикує моїх думок.
І моє улюблене питання для незаміжніх молодих гарних дівчат.
О, Боже.
Ну, коли там заміж?
А, ой, мені здається, це дуже поширене питання, коли заміж, поки не планую.
Ну, а взагалі, ну, є такі дівчата, говорять, ні, ні, це нам не для мене, я там буду там.
О, я не знаю, якщо чесно.
Як взагалі ставишся до цього? До, до сім'ї, типу, до...
Я нормально до цього ставлюся, до сім'ї, можливо, у мене є трошечки таке е, моє бачення стосовно прізвища, бо я не хочу прізвище міняти. Е, але ну, це нормально, поживемо, побачимо. Е, зрозуміло, що поки в мене пріоритет – це інтернатура, а, а там буде видно.
А які найбільші плани от в тебе зараз на часі? От прям хочеться дуже.
Важко щось планувати, чесно кажучи, абсолютно важко.
Грандіозних планів поки що не ставлю, тому що зрозуміло, що все абсолютно від обставин, як воно буде і все інше. А зрозуміло, хотілося б більше навчити людей саме тематиці безпеки, до медичної допомоги, аспектам тактичної медицини, піти на інтернатуру і далі примножувати свої знання в сфері медицини і далі ділитися ним. Я, як виявилось, в мене дуже виходить ділитись досвідом. Я ніколи не думала про це, що можу ділитись досвідом, і мій досвід буде для когось цінний. Тому це класно, я вважаю.
Е, якби от зараз ти могла, ну от таку, знаєш, найбільшу пораду собі порадити вісімнадцятирічній, що б це була за порада, от одна? Що б ти сама собі сказала? Повернулася, уявляємо, що у нас машина часу є, повертаємося в минуле.
А, чесно кажучи, я абсолютно ні про що не шкодую. Я вважаю, що я все одно пішла по такому шляху, якому йшла. І, мабуть, порадила собі не здаватися точно, бо далі щось краще.
Настя, топ п'ять порад для молодої людини, яка от хоче чогось досягти в житті.
Угу. А, окей, перше, це, мабуть, не боятися змін взагалі. А, друге, не звертати уваги на стереотипи, тому що це стереотипи – це така штука, яка дуже часто нас губить, вибиває з колії. А, я через один стереотип довгий час не могла розуміти, який напрямок медицини мені обрати, тому що всі вважають, що жінка в хірургії – це щось таке нереальне. І я дуже довго, поки вчилася в медвузі, я думала, чи взагалі, чи добре, що я пішла в той медвуз, якщо я не можу брати те, чого я хочу, бо цей поширений стереотип і все інше. Але в один момент я зібрала е, себе в руки і сказала, а чому, чому б і ні? Це моє життя, і сьогодні е, я хочу йти в операційну, а завтра хочу, йду в родзал. <laughs> Да? Ну, насправді, бо це дуже такі часті стереотипи і все інше. А третє, мабуть, мріяти. Тому що мріяти – це дуже корисно, і мрії мають властивість збуватися, і не боятися мріяти. Ой, я не знаю, ризикувати, мабуть. Дуже часто доводиться, якщо ми думаємо, що щось не можемо, варто спробувати, бо потім точно будемо жалкувати, що щось не зробили. І, мабуть, п'ятий – не шкодувати абсолютно ні про що. Якщо воно так, значить воно так має бути. Тому якось так. <laughs>
Настя, дякую тобі величезне за нашу розмову. І дуже приємно було ще раз тебе побачити. Друзі, а і дякую вам за цей цікавий змістовний випуск, що ви його подивились. І обов'язково підписуйтеся на, на нашу сторінку і лишайте коментарі і ваші вподобайки. А поки всім пока!